10 травня. Свідки Воскресіння. Ми, так само як і апостоли, можемо бути свідками Воскресіння Христа, бо ми повинні бути свідками так само, як і вони. Свідок – це той, хто розповідає про те, що знає, якщо він справжній свідок. В іншому разі його свідчення марне. Він має свідчити не про те, що йому сказали, а про те, у чому він сам упевнився на власному досвіді. Якщо тільки одна людина знає певну річ з власного досвіду і розповідає про це дюжині інших людей, а потім усі 13 приходять до суду і свідчать про цей факт, то свідків буде не 13, а тільки один. Одна людина просто повторила своє свідчення 13 разів. Свідчення 12 осіб, які повторили те, що їм було сказано, нітрохи не сильніше. Їм, можливо, краще було б мовчати. Так і зі свідками Воскресіння Христа. Той, хто розповідає про це зі слів інших, не є свідком, і йому краще нічого не говорити про це. Якщо на нього сильно натиснути, він зможе сказати тільки те, що хтось йому це сказав. Але чи може хто-небудь у наші дні засвідчити про Воскресіння Христа так, як це вимагається в земних судах? Безумовно, що так. Чи можна вважати, що Бог вимагає від своїх свідків менше правдивості, ніж земні судді від тих, хто постає перед ними? Ні в якому разі. Як вони можуть давати таке свідчення, просто знаючи Христа і силу Його Воскресіння? Питання в тому, чи живий Ісус, чи Він ще мертвий. Усі знають, що Він помер. Чи переконані ми, що Він знову живий? З великою впевненістю. Досвід апостола Павла може бути досвідом кожного. Юдеї говорили, що Христос мертвий, а Павло стверджував, що Він живий. З цього приводу вони постали перед судом. Як Павло доводить, що Христос живий? Ось так. Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. Галатів 2, 19, 20. Цього достатньо. Це найкраще свідчення, яке можна дати в будь-якому суді. Кажуть, що він помер. Я кажу, що він живий. Запитують, звідки ви знаєте? І я відповідаю, він живе в моєму будинку і є моїм постійним супутником. Це і є сьогоднішнє свідчення світові про те, що Христос воскрес із мертвих. Тільки це свідчення може переконати невіруючих.
Отже, надія християн – це впевненість, а не сумнів. Якщо вони знають, що Христос воскрес, то точно так само знають, що й вони воскреснуть із мертвих. Таким чином, Христос через Євангеліє пролив світло на життя й безсмертя. Євангеліє сповіщає про Христа як про воскреслого Спасителя, який живий на віки віків. Його життя проявляється у смертній плоті тих, хто вірить у нього. Вони переходять від смерті до життя з ним. Проте вони смертні. Спати в могилі – їхня доля, якщо тільки прихід Господа не завадить цьому. Але оскільки вони живуть вірою, а не баченням, то міцно тримаються своєї віри. Тож не сплять вони, чи сплять, їхнє життя приховане з Христом у Бозі. Дух Божий, який їм даний, це їхнє життя і впевненість у безсмерті. Життя належить їм зараз, але безсмертя буде дароване лише з приходом Господа. Ось скажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось. Раптом, як оком змигнути, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось. Мусить, бо тлінне оце зодягнутись в нетління, а смертне оце зодягтися в безсмертя. 1 Коринтян 15, 51, 53. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо й зосталися, будемо схоплені разом із Ним на хмарах назустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. 1 Солунян 4, 14, 17. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.